І знову українцям радять приготуватися до зміни погодних умов. Найближчими днями може спостерігатися явище брудних дощів, яке ми з вами вже переживали навесні. Про це попередив синоптик Харківського регіонального центру з гідрометеорології Ігор Кібальчич. Експерт каже, можливе помутніння неба, незначне погіршення дальності видимості та ймовірність слабко виражених брудних дощів. За його даними, протягом двадцять сьомого — двадцять восьмого травня очікується надходження пилу із пустельних районів Середньої Азії на територію України. Експерти зазначають, що хоча це явище може бути незвичайним і непривабливим для багатьох, воно не становить серйозної небезпеки. Однак негода може бути шкідливою для людей, які страждають від респіраторних захворювань, літніх людей та дітей. Тому обов'язково зачиняйте вікна, частіше робіть вологе прибирання у приміщенні та не виходьте на вулицю без нагальної потреби, аби не наразитися на загострення симптомів. Варто відзначити, що з початку поточного року Україну вже не вперше накриває пустельний пил. Наприклад, в кінці березня на країну поширилося тепле повітря африканського походження, а вже незабаром дістався й пил із Сахари. Також пил накривав наші області в кінці квітня. До прикладу, очевидцями стихії стали столиця Київ, Одещина, Вінниччина та інші регіони. Це була справжня пилова буря, ніби спецефекти із фільму. Давайте згадаємо, як це було. Тоді ж люди розповідали про жовтуваті хмари та жалілися на брудний дощ.
Пісок з Сахари.
Опади містили у собі часточки пилу та піщинки і не були кришталево чистими. По собі такі дощі залишали рудуватий наліт, зокрема, таке от покриття могли бачити водії на своїх автівках, а також осади фіксували на вікнах, фасадах та вітринах. Раніше фахівчиня в галузі зміни клімату Вазіра Мартазінова зазначила, що пил із Сахари, що доходить до України, є достатньо рідкісним явищем, пов'язаним з атмосферною циркуляцією. Тож, хоч можливі ще декілька подібних випадків влітку, загроза для громадян незначна. Загалом цей тиждень, за прогнозами синоптиків, буде теплим, однак не обійдеться без короткочасних дощів і гроз. Їх варто очікувати у південній частині і більшості центральних областей та Карпатському регіоні. Нарешті територій без опадів. А, зокрема, у Києві температура вночі сягатиме десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять два — двадцять сім градусів вище за нуль за Цельсієм. Ну а перший місяць літа в Україні буде досить прохолодним. Температура коливатиметься в межах плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три, прогнозують метеорологи. Напишіть в коментарях, чи чекаєте ви вже на спеку та чи відображається на вас всі ці забаганки природи. Не скупіться на вподобайки та підписки для каналу Сейчас, тисніть на дзвіночок, а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.
Це новий рекорд українських бійців. Дрон нашої розвідки атакував ворожу ціль за понад тисячу вісімсот кілометрів. Цієї ночі було уражено ворожу загоризонтну ер ел ес. І не тільки її. Адже безпілотники встигли відвідати одразу кілька російських регіонів. Імовірно, хотіли долетіти до палацу Путіна. Всі подробиці обіцяю вже за мить. Хочеш підписуйтесь на канал Сейчас і давайте до справи. Отже, напередодні двадцять шостого травня російські пабліки писали, що під їхнім містом Орськ, що в Оренбурзькій області, упав Б П Л А. Відомо, що дрон упав в Новоорському районі, точне місце його приземлення не називається. Неподалік проходить державний кордон Росії та Казахстану. Мовляв, ціллю безпілотника, можливо, був військовий об'єкт. Але, як стверджується, постраждалих та загиблих немає, як і руйнувань інфраструктури. Власне, так стверджується у пропагандистських медіа. Однак у вітчизняних виданнях, зокрема «Українська правда» та ер бе ка «Україна», з посиланням на власні джерела повідомили, що безпілотник вразив ворожу загоризонтну станцію радіо «Воронеж-М». Український безпілотник подолав відстань понад тисячу вісімсот кілометрів до об'єкта противника, встановивши новий рекорд діапазону поразки для дронів «Камікадзе», розповідає неназваний співрозмовник в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Наразі уточнюються наслідки удару, однак тут же можна говорити про те, що залізні пташки побили новий рекорд. Раніше найбільш віддаленою ціллю, атакованою українськими безпілотниками, був об'єкт у місті Салават Республіки Башкортостан, Російська Федерація, який розташований за сто сорок кілометрів ближче до українського кордону в порівнянні з тим же Орськом. Крім того, дрони атакували паливно-заправну станцію у місті Лівни Орловської області Російської Федерації. Їхній губернатор Андрій Кличков написав таке. Частина фасаду адміністративної будівлі постраждала. На локалізацію та усунення наслідків негайно прибули працівники оперативних служб та адміністрації міста. У момент їхньої роботи на території А З С сталося падіння ще одного Б П Л А. За попередніми даними, внаслідок пригоди загинув водій восьмої обласної пожежної частини. Ще троє співробітників служб постраждали. Місцеві телеграм-канали зазначають, що станція розташована у безпосередній близькості від Лівенської нафтобази. Тим часом у Краснодарському краї під удар потрапив Геленджик. Про це вже повідомляє губернатор Веніамін Кондратьєв. Усі Б П Л А пригнічені силами П П О. Таке він написав у своєму телеграм-каналі і продовжу читати допис. У селі Криниця уламки одного з апаратів пошкодили недобудований будинок. У хуторі Джанхот безпілотник упав на дерева. Пожежа загашена. Пише він знову ж таки у своєму блозі.
Чинуша стверджує, що постраждалих немає, але найцікавішу у цій історії інформацію він не дорозказав. Отже, губернатор змовчав, який саме курс тримали літальні об'єкти. Той самий хутір Джанкот розташований зовсім поряд із палацом Путіна, а у Криниці розташовані виноградники та виноробня, яка так само може належати до резиденції російського диктатора. До слова, раніше дрони вже пролітали поряд із володіннями путінської резиденції, зокрема, їх фіксували у ніч на сімнадцяте травня. Тому чи готується новий удар по всім цим хоромам Путіна, покаже час. Так само уночі білгородський губернатор В'ячеслав Гладков написав про обстріл міста Шебекіно та села Муром. У Шебекінському окрузі боєприпас вибухнув в дворі багатоквартирного будинку. Там вибиті вікна, осколками посічено фасад та дванадцять машин. А в Муромі постраждали три приватні будинки, лінія газопостачання та один автомобіль. До того ж, за словами чиновника, в центрі міста Грайворон автомобільна стоянка зазнала атаки за допомогою Б П Л А літакового типу зранку. Внаслідок падіння цього дрона із подальшою детонацією постраждала мирна мешканка. У жінки наскрізне поранення лівої нижньої кінцівки. Тим часом голова Брянської області Олександр Богомаз повідомив, що в регіоні помітили два дрони над Сівським та Брасівським районами. Постраждалих, за його словами, немає. Всього ж за підсумками ворожого Міноборони, черговими засобами П П О одного Б П Л А знищено на території Брянської області, ще одного на територію Білгородщини, чотири над Краснодарським краєм, а також шість безпілотників знищено та перехоплено на територію Орловської області. Про це вони написали у своїй офіційній телеграмі і, власне, про це розповідає прес-служба російського відомства. Напередодні, нагадаю, нашим бійцям вдалося пошкодити не менш жирну ціль на Кубані. Про це вже дивіться далі. Дуже розлого і детально про це розповідала моя колега. Але перед цим, як дивитися, не забудьте підписатися на канал Сейчас, поставити вподобайку і залишити свій коментар.